Привіт всім сознательним і свідомим! Вітаю вас з Лондона, майже з аеропорта Хітроу. Ось мій новий місце життя, новий готель, який я переїхав з чудових заповідних приватних лісів Англії. Сьогодні досить так сонячно, аж разить. Я е, ще не зовсім добре знаю цю навколишню територію і маю трохи часу, вихідний день, вирішив її вивчити. Парк автобусів і спеціального транспорту для трансферу в аеропорт. Зовсім поруч. Хітроу – найбільший аеропорт Європи. Досить жваво тут траса. От дивіться, Англія у всій красі. Це Лондон, рахується як пригород. І в порівнянні з заповідними зонами графства Сюррей, звісно, є контраст. Трохи морозно. Все завішано чомусь прапорами. Можливо, якесь свято або якась подія, а може навіть якісь районні протести. В цьому районі досить популярним є такий протестний тренд про розширення експансії аеропорту. Вони, люди-мешканці, які живуть поблизу району аеропорта, дуже негативно сприймають розширення, побудову різної інфраструктури, готелів, ну і е, обслуговуючи цієї лавини цього сервісу, який впливає на їхнє спокійне життя. Що можна сказати таким людям? Що, ну, ви можете, звісно, боротися з вітряними, е, з вітряками, але ж якщо ви початково вибрали таке місце життя, то треба якби собі трохи, ну, свідомо віддавати якийсь рівень, як це має відбуватися.
Це, до речі, я не знав, якою е, темою, за що е, більш глибше в цьому відео поговорити. Ну, от. Це, до речі, дуже важлива е, така штука, коли ти можеш прорахувати більш далекоглядно наслідки своїх е, дій, вкладень, е, інвестицій і скласти певний розклад, як це може повернутися в сторону, коли тобі це буде, ну, вже не камільфо і не, і не комфорт. Передбачити небажані події або процеси майже неможливо. Але можна навчитися е, користатися прогнозуванням і звертати увагу на різні сигнали або тенденції. Це подібно, подібно як до прогнозу е, погоди. Бурю не відмінити, але якщо ви бачите, що вона наближається, відчуваєте, до цього можна підготуватись завчасно і аналізувати дрібні деталі, тенденції. Е, розумійте правильно, зміни не відбуваються просто так. Є певні е, передумови і складові, які ведуть до певного накопичення, і потім це зрефлексовує вже в якусь конкретну зміну, яку ви бачите. Є один цікавий дієвий інструмент. Наприклад, кожного тижня задаєте собі питання, що змінилося за ці сім днів. І аналізуєте. Е, через деякий час у вас випрацьовується звичка звертати увагу на тенденції. Вчіться е, розпізнавати слабкі сигнали. Це елементарна уважність до дрібниць і е, ваша власна інтуїція, яка реагує на різні дрібниці. Ви можете побачити, як змінюється поведінка людей, як змінюється ставлення, можливо, якісь слова, які ви почуєте, які вже по-іншому звучать і мають інший е, смисл. Звертаючи увагу на певні дрібниці, ви також випрацьовуєте таку е, звичку інтуїтивно відчувати, що може статися. Коротше, дотопав я до маркету, до місця призначення, куди я направляюсь. І паб тут, George Dragon. Але я хочу вам е, наостанок, е, на завершення розказати дуже класну стратегію, і вона, можливо, зараз буде дуже корисна для багатьох в даній такій е, глобальній ситуації. Є один метод класний сценарного планування. Він використовується в дуже багатьох е, компаніях і, е, наприклад, в армії. Оберіть ситуацію або проєкт і складіть три сценарії: оптимістичний, реалістичний і негативний. Наприклад, якщо е, перекласти зараз е, це все на події, що відбуваються, на війну і на е, такі зміни в світі, то ви можете відносно кожного сценарію пропрацювати свою систему поведінок, поведінки, е, свої плани і цінності підкоректувати під кожний з цих сценаріїв і проаналізувати систему безпеки, як ви будете себе вести в кожному з цих сценаріїв, особливо в негативному. І всі три варіанти можна взяти за основу, а жити, наприклад, по е, якомусь одному оптимальному для вас в вашому розумінні. І в а, такому якби середньому показнику е, цього сценарного планування, плюс е, те, що ви випрацьовуєте звичку звертати на деталі, плюс ваша інтуїтивна а, свідома реакція на події, що відбуваються, плюс звер... увага, яку ви звертаєте на певні тренди і тенденції, що відбуваються, дасть вам загальну картину, як вам діяти. Це до всіх конкретних сфер, там, починаючи від здоров'я, відносин і там, закінчуючи роботою, інвестуванням, бізнесом, будь-що. У вас ваша загальна картина, яку ви будете собі мати за основу, дасть вам спокій. Ось для чого це все я вам розказував. Основна задача е, такої поведінки і е, цих всіх моментів, про що була розмова в цьому відео, для того, щоб ви отримали відчувати себе спокійно і задоволено. Якщо ви маєте свій власний погляд на ці моменти, що я е, зачепив на е, ці процеси, дуже буду радий. Коментуйте, Пишіть ваші відгуки. Е, є про що поспілкуватися, тема досить таки цікава. Не скупіться на лайки. На тому все. Будьте здорові, бережіть себе, до нових відео.